Let's get this party started!
Ми могли продати Судакова взимку в Наполі. Однак італійці зробили пропозицію в розмірі 40 мільйонів євро. Шахтар був готовий відпустити його за 50 мільйонів плюс бонуси. Наполі упустив цю можливість. Зараз Судаков коштує більше. Ним цікавиться багато топ-клубів. Найбільший інтерес з боку АПЛ. Я вважаю, що Судаков стане одним із найкращих півзахисників Європи та світу. Генеральний директор гірників Сергій Палкін, 17 квітня 2024 рік. Бенфіка оголосила про підписання Судакова. За інформацією клубу, оренда триватиме до кінця сезону 2025/26 і обійшлася португальцям у 6 мільйонів 750 тисяч євро. Влітку 26-го року "орли" зобов'язані викупити контракт українця за 20 мільйонів 250 тисяч євро.